Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Колонізатори на Board Game Arena. Це гра про збір та обмін ресурсів і побудову міст, у якій можуть змагатися від 3 до 4 гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти 2-3 партії на BGA. Для пошуку учасників online-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ігрове поле представляє собою острів Катан, побудований з гексів територій з різними ресурсами. Він формується автоматично в залежності від налаштувань гри. Кожна територія має своє цифрове значення. Кожен учасник отримує фігурки одного кольору: 5 поселень, 4 міста та 15 доріг. Рандомно визначається перший гравець. По черзі від першого до четвертого гравці виставляють на поле поселення з дорогою, потім у зворотньому порядку. Решта фігурок формує запас. Після цього кожен учасник отримує початковий прибуток від кожного гекса, з яким межує останнє поселення. Отримані карти сировини гравці тримають в руці та не показують суперникам. Хід гри. Кожен раунд складається з трьох фаз: збір сировини, торгівля та будівництво. Окремо виділяється можливість розіграшу карт розвитку. І так, фаза збору сировини. Кожен раунд активний гравець кидає два кубики. В адаптації це відбувається автоматично. Значення додається, та гекси з відповідними номерними жетонами приносять сировину. Жетони мають значення від 2 до 12. 6 і 8 виділені червоним, як нагадування про те, що відповідно до теорії ймовірності ці числа випадають частіше, отже, ці території будуть родючішими. Кожен гравець, який заснував поселення біля гекса з відповідним номерним жетоном, бере за нього одну карту відповідної сировини. Якщо гравець заснував кілька поселень, за кожне з них він отримає по одній карті сировини. Місто дає дві карти. Існує 5 типів ресурсів: дерево, глина, вівця, пшениця та камінь, які виробляються з гексів лісу, пагорбів, пасовищ, полів та гір відповідно. Особлива територія пустелі, яка нічого не приносить, і там живуть розбійники. Кількість карт сировини також відображається в статус-барі гравців.
Випадіння сімки. Якщо гравець під час свого ходу викидає на кубиках 7, ніхто не отримає сировини. Кожен гравець зобов'язаний скинути половину карт сировини, якщо у руці їх було більше 7. При непарній кількості округляється в меншу сторону. Наприклад, той, хто має 9 карт, скидає 4. Потім активний гравець переміщує розбійника. Гравець повинен перемістити розбійника на інший гекс. Потім він навмання витягує одну карту сировини у суперника, який раніше заснував поселення або місто біля гекса, куди перемістився розбійник. Надалі, якщо при кидку кубиків випадає номер гекса, на якому опинилася фігурка розбійника, жоден із гравців із поселеннями чи містами біля цього гекса не отримає з нього сировини. Фаза торгівлі. Щоб обмінювати надлишки та отримувати потрібні карти сировини, гравці можуть займатися торгівлею. Існує два її види. Внутрішня торгівля – обмін із суперниками. Гравець може обмінятися картами сировини з усіма суперниками. Суперники можуть повідомляти, якої сировини потребують та яку готові віддати. Активний гравець може вислухати запити та зробити зустрічні пропозиції. Для цього є спеціальне віконце. Суперникам дозволено обмінюватись картами сировини лише з активним гравцем. Обмінюватися один з одним у цей час заборонено. Також сировину не можна віддати безоплатно. Заморська торгівля. Обмін із резервом. Ви можете міняти сировину за курсом 4 до 1. Тобто ви повинні повернути до резерву 4 однакові карти сировини, а потім вибрати одну сировину. Якщо гравець заснував поселення біля гавані, він може торгувати на вигідніших умовах. У гавани 3 до 1 можна обмінювати 3 однакові карти сировини на будь-яку іншу. У особливій гавані можна обміняти дві карти вказаного типу на будь-яку іншу. Фаза будівництва. Нарешті кожен гравець може зайнятися будівництвом. Це збільшує надходження сировини та кількість переможних очок. Для будівництва гравцеві необхідно скинути певну кількість сировини, а потім поставити одну із своїх фігурок доріг, поселень або міст на дозволену ділянку поля. Дорога. Потрібна глина та дерево. Дороги можна прокладати між гексами. На кожному шляху можна прокласти лише одну дорогу.
Ви можете прокласти дорогу лише від перехрестя, до якого примикає інша ваша дорога, або на якому ви раніше заснували поселення або місто. На цьому перехресті не повинно бути поселень чи міст суперників. Якщо гравець зумів викласти як мінімум 5 доріг в ряд, відгалудження не враховується, який не переривається містами чи поселеннями суперників, він отримає особливу карту «Найдовший тракт». Якщо інший гравець викладе ще більше доріг за тих самих умов, особливу карту доведеться віддати йому. Володар карти «Найдовший тракт» отримає 2 переможні бали. Поселення. Потрібна глина, дерево, вівця та пшениця. Гравцю дозволено заснувати поселення на перехресті, до якого примикає його дорога. При цьому необхідно враховувати правило відстаней. На перехресті можна заснувати поселення тільки якщо на сусідніх перехрестях немає міст чи поселень. І неважливо, кому вони належать. Фактично, між поселеннями повинно бути мінімум 2 дороги. З кожного гекса, що межує з поселенням, його власник отримує одну карту сировини, коли на кубиках випадає результат, що відповідає номерним жетонам на гексах. Кожне поселення приносить власнику одне переможне очко. Місто. Потрібно 3 каменю та 2 пшениці. Ви перебудовуєте поселення в місто. З кожного гекса, що межує з містом, його власник отримує 2 карти сировини. Кожне місто приносить власнику 2 переможні бали. Карти розвитку. Потрібен камінь, вівця та пшениця. Скинувши необхідну сировину, гравець отримує верхню карту розвитку з колоди у верхньому лівому кутку. Існує 3 види цих карт, кожен з унікальною властивістю. Гравець не повинен показувати суперникам куплену карту розвитку доти, доки не застосує її властивість. Гравець може зіграти карту розвитку у будь-який момент свого ходу, у тому числі до кидка кубиків. Ви не можете зіграти карту розвитку, якщо купили її в цей же хід. Карта лицаря. Зігравши карту лицаря, гравець переміщує розбійника. Зіграні карти лицарів залишаються розкритими перед гравцями, що їх виклали. Гравець, який першим розкрив і виклав перед собою 3 карти лицарів, отримує особливу карту «Найбільше військо». Вона приносить йому 2 переможні бали. Якщо інший гравець розкриває і викладає перед собою більше лицарів, ніж володар найбільшого війська, особлива карта переходить до нього. Прорив. Застосувавши цю карту, гравець повинен виконати вказані на ній інструкції, а потім видалити з гри. Переможні бали. Розкрити їх можна лише в тому випадку, якщо вони принесуть вам стільки переможних очок, що в сумі вийде щонайменше 10.
Кінець гри. Партія відразу закінчується, коли гравець на будь-якому етапі свого ходу набирає 10 або більше переможних очок. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді. Там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, всього найкращого, ще почуємося!